Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен у вівторок, другого січня, провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном, під час якої, зокрема, йшлося про допомогу Україні, про що повідомили в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Як мовиться в повідомленні, темою телефонної розмови Блінкена і Кемерона була війна Ізраїлю проти ХАМАСу, зокрема необхідність покращення захисту цивільного населення та постачання гуманітарної допомоги цивільному населенню в смузі Гази. Вони також обговорили важливість колективних багатосторонніх дій для усунення загроз глобальним інтересам, пов'язаних із нападами хуситів, яких підтримує Іран, комерційне судноплавство в Червоному морі, а також американсько-британські зусилля, які тривають, щоб допомогти Україні захищатися від російської агресії, прокоментував розмову речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Також видання «Голос Америки» зазначає, що у вівторок прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак і президент України Володимир Зеленський обговорили останні масштабні атаки Росії по українським містам Київ та Харків, внаслідок яких загинуло п'ятеро осіб, поранення отримали сто двадцять дев'ять людей. Зеленський подякував Ріші Сунаку за внесок Великобританії в міцність української П П О, зокрема радарами, передовими протидроновими системами та ракетами. І далі було наголошено на тому, що відбулось обговорення продовження оборонної співпраці з наголосом на посилення українського П П О. Сунак висловив співчуття внаслідок ракетних ударів Російською Федерацією в бік України і зазначив, що Великобританія буде продовжувати непохитно підтримувати Україну в боротьбі з агресією як в двадцять четвертому році, так і у майбутньому. Зеленський також повідомив, що у розмові із Сунаком вони скоординували позиції щодо української формули миру напередодні четвертої зустрічі радників у Давосі та обговорили підготовку до глобального саміту миру на рівні лідерів і спільну роботу над пунктами формули миру. Це те, про що, знову ж таки, повідомляє видання «Голос Америки».
Позитивним для нас є факт того, що Блінкен і Кемерон, так, вони обговорювали події, які відбувалися, знову ж таки, в Україні, і там якраз був здійснений наголос на продовженні допомоги Україні. Питання, знову ж таки, полягає в тому, як швидко Конгрес Сполучених Штатів Америки проголосує за запит Байдена, де якраз включено більше шістдесяти мільярдів доларів відповідної допомоги для української, знову ж таки, сторони. І тут варто нагадати, що з'явився ще один матеріал, так, в «Голосі Америки», де, власне, світові політики та експерти якраз наголошують на тому, що Україні потрібно продовжувати постачати озброєння, враховуючи останні ракетні атаки Росії проти нашої, знову ж таки, держави, і це потрібно робити в терміновому порядку, так? Для того, щоб знижувати інтенсивність таких ракетних ударів в бік української інфраструктури. Ось така загалом інформація у нас з'явилася в виданні «Голос Америки». Це достатньо позитивні новини. Головне, щоб були ще й рішення. Я зараз говорю про Конгрес Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!